Найбільші вибори дев'ятнадцятого квітня у Республіці Індія розпочався перший етап парламентських виборів. Як голосують у найбільшій демократії у світі та чому Україні не все одно? Відповіді у матеріалі Катерини Галко.
Приблизно кожна восьма людина у світі візьме участь у цьому голосуванні. В Індії тривають парламентські вибори. дев'ятсот шістдесят дев'ять мільйонів громадян Бхарату обиратимуть п'ятсот сорок три депутатів на наступні п'ять років. Голосування відбуватиметься у кілька етапів. Це сім днів протягом шести тижнів. Аби п'ятнадцять мільйонів співробітників Служби безпеки змогли охороняти більше одного мільйона дільниць по усій країні.
कार्यकाल भी बहुत दूर नहीं।
Третя каденція нашого уряду не за горами. Залишилося сто-сто п'ятдесят днів. Я не заглиблююся в цифри, але відчуваю настрій країни.
Це заява чинного прем'єра Нарендра Моді. Він сподівається виграти третій термін поспіль. За керівництва Моді економіка Індії дві тисячі двадцять третього року обігнала за В В П британську та стала п'ятою у світі. Його мета – досягнути статусу розвинутої країни до сторіччя від проголошення незалежності у дві тисячі сорок сьомому році.
Сидіти на двох стільцях, так би мовити, да, що зовні ми бачимо. Але ось таке збалансування він буде робити. Я думаю, що зараз вони теж активно ведуть перемовини щодо а, саміт миру і, можливо, і будуть брати участь.
І справді, нещодавні опитування вказують на перемогу партії Моді, Б Д П та її союзників. Втім, опозиція, Індійський національний інклюзивний альянс розвитку, стверджує, що нині Індія сповзає до автократії. Представники індійських меншин повідомляють про дискримінацію та напади. А організація Freedom House класифікує Індію лише як частково вільну країну.
Пан Нарендра Моді стверджує, що ухвалив законопроект, який пропонує бронювання в парламенті. Він виконав важливу роль, а потім сказав нації, що парламентські збори відбудуться через десять років. Нам не потрібно десять років, щоб дати бронювання жінкам у парламенті та асамблеях. Ми це зробимо, як тільки прийдемо до влади.
Хто б не переміг на виборах у Індії, Україну цікавить позиція Нью-Делі щодо російсько-української війни. Країна станом на кінець дві тисячі двадцять третього року надіслала чотирнадцять траншів гуманітарної допомоги Україні. А тим часом традиційно нейтральний Бхарат ретельно вибудовував особливо привілейоване стратегічне партнерство з Р Ф. А у голосуваннях за українські резолюції в О О Н Індія утримувалася впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення. І на десерт Росія у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому фінансовому році стала головним постачальником нафти до Індії завдяки небаченим знижкам.
To India for buying Russian oil.
Світ вдячний Індії за купівлю російської нафти.
It's not that they don't want us to buy Russian oil. There may be price cap, there may be other restrictions.
Справа не в тому, що вони не хочуть, щоб ми купували російську нафту.
It's like this, India, instead of buying Russian oil, if you start buying more of uh, the Middle Eastern oil, oil price will not be at seventy-five or seventy-six, it will be hundred and fifty.
Можуть бути обмеження ціни, можуть бути інші обмеження. Це так. Якщо Індія захоче купувати російську нафту, якщо ми почнемо купувати більше близькосхідної нафти, ціна не буде сімдесят п'ять або сімдесят шість, вона буде приблизно сто п'ятдесят.
No, that's not how it is. There's no political pressure, there is no diplomatic pressure. In any case, neither Mister Modi nor his government are, have uh, the minds to
Країни глобального півдня з різних причин не можуть чи не хочуть беззаперечно ставати на бік України. А от формула миру президента Володимира Зеленського з десяти пунктів дає змогу таким державам вибирати ті напрями підтримки, які будуть для них політично безпечними. І навіть попри свою об'єктивно невизначену позицію, Індія взяла участь у всіх зустрічах на рівні зовнішньополітичних та безпекових радників у форматі формули миру.
Вони є частиною процесу. І сьогодні дійсно ми говорили не про долучення Індії до формули миру, в принципі, бо вони вже є в цьому процесі, а саме про організацію саміту формули миру, про проведення якого домовилися президенти України та Швейцарії. І ми говорили і про конкретні е, кроки, які б могла зробити Індія, і, і про те, які ще країни так званого глобального півдня е, ми б могли залучити спільно до цього процесу.
Крига між Індією та Україною кресне. Цього березня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відвідав Нью-Делі вперше за сім років. Немало важливо, що Росія може стати ворогом навіть для Індії, адже посилена співпраця Москви та Пекіну загострює і без того непросту геополітичну ситуацію у регіоні. Але от відповіді на ці питання дізнаємося не раніше оголошення результатів виборів в Індії, аж четвертого червня.